Сьогодні пріоритет для всіх українців – закінчення війни нашою перемогою. Українські захисники роблять для цього усе можливе і неможливе, а наша задача – допомагати і підтримувати їх. Міський голова Кременчука Віталій Малецький сьогодні передав необхідне обладнання військовим окремої механізованої бригади, зокрема, три тепловізори та тепловізійний приціл, три прилади нічного бачення, шість комплектів та шість станцій супутникового зв'язку «Старлінк», п'ять квадрокоптерів «Мавік», шістдесят акумуляторів, двадцять наборів додаткових пропелерів та десять підсилювачів сигналу для квадрокоптерів «Мавік», додаткові батареї та підсилювачі сигналу для квадрокоптерів «Матріс», спеціальний принтер, картриджі, інше обладнання.
Продовжуємо допомагати Збройним силам. Сьогодні в котрий раз передаємо допомогу нашій військовій частині. Вона дуже гарно показала себе в боях на Запорізькому напрямку. Я впевнений, що ця техніка допоможе нашим хлопцям наблизити нашу перемогу. Дякуємо вам за вашу гарну роботу. Тримайтеся, щоб всі завдання виконувались і без втрат. Дякуємо.
Дякую вам за допомогу, дякуємо меру і Кременчуцькій міській громаді.
Всій громаді дякуємо. Це допомога всіх кременчужан нашим Збройним силам. Вперед до перемоги!
Підтримка військових стоїть на вершині пріоритетів міста. Наша єдність та взаємодопомога – одне з найважливіших завдань в часи таких випробувань для країни. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.